Продовження перевірки на фантомність Fisher F70 і F75 TSE. Значить, SE у нас має чутливість 70, зменшуємо її до 65. Ось він взагалі стабільний, умови ті самі, електролінія десь метрів 17, невеличка. Ну ось є такі спрацювання. Я б не сказав, що вони суперкритичні, можливо, для когось, але я до чого веду. Коли ми... А, ще покажу параметри. Ось. Процес. Ось. Налаштування. Ось. І коли ми проводимо, у нас прилад в міру стабільний. Ой, я трошки треба перейти сюди. Секунду. От. В міру стабільний. Чіткий сигнал. Тобто мідь, срібло, 5 копійок, 1 копійка, кований цвях, ну, вимкнений. Зараз вімкнемо. О, тепер ми піднімаємо чутливість до 95. Він починає фантомити. Але, як на мене, трошки навіть стабільніше за F70. Є фантомність. І коли ми заходимо на ціль, він чітко знову ж реагує. Срібло, 5 копійок, 1 копійка, кований цвях. Тепер, що я хочу показати. Якщо чутливість у нас 65, ми відразу зробимо невеличкий тест на дві монетки. Зараз. Так. Так, і візьмемо мідь. Це 65. От чіткий сигнал. 29, 28, 27, 25. Це вже такий дуже чіткий. Без фантомності. От. І срібна. 20 чіткий. 22, 22 ледь-ледь. Тепер додаємо фантомність. Ой, верніше, <laughs> чутливість. 95. І та сама мідна.
Починає бачити також десь на 30, в міру чітко десь 25, 26, 27. Тобто різниця на око в районі 2 см. От, срібло 20, 22. А далі сигнал починає змазуватись. Тут також от 20 чітко, 22. Можуть бути промахи тут, ну, можливо, 2-3 см. Все. Далі пропадає. Тобто там не супер велика різниця, вона є, звісно, ніхто не спорить. От, але... І тепер візьмемо, от скажімо, якщо ми зменшимо чутливість до 65, от, такі в цілому показники. Ще раз, мідна, там 27-28, срібна 25, 22, 22 максимум, 5 копійок, 28, 1 копійка, 20, 19. Ну, як на мене, не є погана глибина для цього розміру катушки. Кований цвях десь 18, 18, 17. Це був Fisher 75, перевірка на фантомність в умовах міста. Дякую за увагу.